Я мрію і дуже хочу, щоб Україна дала світові нового артиста, якого люди полюблять через музику, через його унікальність. Я знаю, що в Україні є люди, які вже готові бути частиною світової музики, які вже є її частиною музично, але про них просто не знають.
Дмитре, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і вітаю вас із такою відповідальною посадою музичний продюсер національного відбору Євробачення.
Вітаю, дуже приємно.
Які у вас відчуття, емоції переважають через таку нову роль? Це от саме така відповідальність, чи це, можливо, певний трепет перед тим, що можна зробити щось таке креативне, класне, творче?
Це відповідальність дуже велика, тому що в Україні дуже багато талантів і завжди було багато творчих людей. І мені подобається ця роль знаходитись всередині процесу музичного, і подобається можливість попрацювати саме з музикантами. Там когось прослухати, комусь чимось допомогти, можливо, направити трішечки когось. Ось, тому що я знаю, наскільки важлива, в принципі, взаємодія між музикантами, між продюсерами і музикантами. Ось, і мені дуже хотілося, щоб між нами не було бар'єрів, щоб ми комунікували. Ось, і сама ця перспектива, вона так мене надихає, це в першу чергу. А в другу, це можливість представити Україну на міжнародній арені, приймати в цьому участь і в цей історичний, такий важкий, надзвичайно важкий для нас момент, бути частиною от цієї підготовки, для мене це важливо, для мене це честь.
Давайте пояснимо нашим глядачам взагалі, що таке посада музичний продюсер нацвідбору Євробачення.
Давайте спробуємо.
Тобто, ну, можливо, яке головне завдання перед вами стоїть?
Зараз головне завдання – це відбір. Відбір триватиме 2 місяці, і це момент, коли всім музикантам України, дуже різним, і інді-музикантам, рок, поп, всім етнічним музикантам, треба консолідуватись і створити пісню. Ця пісня має бути новою, це має бути прем'єра. Це складне завдання, тому що, в принципі, творчі люди, вони так не працюють. Ви не можете сказати людині, просто піди напиши пісню. Вона має її пережити, тим більше, що зараз, в принципі, з мотивацією великі проблеми. Ось. А моя роль в цьому наступна. Я відслуховую всі заявки, я маю доступ до всіх музичних творів, які наступають. В когось це буде демо, в когось це буде вже готова робота. Ось. І я маю створити по результатах цих 2 місяців лонгліст, тобто приблизно 30-40 артистів, музикантів, яких ми будемо прослуховувати наживо в місті Києві. Тобто будуть сотні, я дуже сподіваюся, що будуть сотні заявок, і ми будемо от шукати оцей напрямок в цьому році для того, щоб представити гідну Україну в Великобританії. Тобто це роль, мабуть, що смакова і роль Музична, в першу чергу, тобто вона не адміністративна. Я буду слухати музику, багато українських нових музикантів, і буду відбирати їх до лонглісту.
Ну, тобто це супервідповідальна роль, бо від вас насправді залежить, за кого в фіналі ми будемо голосувати.
Не тільки від мене, а від мене залежить, хто в нас опиниться в лонглісті, але є ж також оргкомітет, є, в принципі, керівництво Суспільного, яке теж буде приймати участь в цьому. Ось. Але зараз ми починаємо з загального всеукраїнського відбору, і так, я чекаю на заявки і буду їх відслуховувати. Дуже прискіпливо і уважно. Важливо, що музичний продюсер, і це було усі роки, долучає музикантів. Тобто є дуже багато музикантів в Україні, і яких я знаю особисто, і яких просто чув, які мені там імпонують, або просто є новими, які щойно з'явилися під час війни, які не обов'язково самі зроблять ці заявки. І для мене дуже важливо, щоб всі талановиті артисти, особливо нові, долучилися до відбору. Я з ними контактую і буду контактувати, і буду заохочувати їх, щоб вони створили оцей трек. Тому що зараз цікавий момент. Ви знаєте, Євробачення — це ж завжди був такий достатньо форматний і хайповий естрадний конкурс. І дуже багато артистів, включаючи мене, інді-артистів, да, незалежних, які там не звикли до такого, знаєте, шоу-бізнесу кривавого по-справжньому, боялись йти туди, тому що знали, що їх будуть дуже сильно міняти, дуже сильно форматувати. Але зараз Україна і через все, що сталося в останні роки, через Революцію Гідності, через війну, через увагу до України і через попередній досвід людей, які поїхали вже на Євробачення від України, а ми дали вже світові чимало цікавих неординарних артистів. Є певна вже репутація, від нас чекають несподіванок, несподіваних рішень, нових форматів, нових трендів. І тому мені здається, що в нас є певна свобода на цьому конкурсі включно. Я сподіваюся, що я не помиляюсь в цьому. Що українці, які так люблять свободу, вони можуть її отримати і на цьому відборі теж. Тому я думаю, що якраз формати і тренди, ми маємо можливість їх формувати теж. І саме тому я закликаю музикантів дуже різних, включаючи тих, хто, можливо, десь ще грає там по підвалах, десь в себе там в спальні, як Біллі Айліш, сидить щось потихеньку починає творити, теж не боятися і починати створювати і долучати.
Да, от я хотіла запитати вас, що б ви порадили виконавцям, тому що відбір триває, так як ви зауважили, до середини жовтня він буде тривати.
Так.
Всі ці правила є на сайті Суспільного, тому можна перевірити, і, мабуть, варто перевірити їх уважно. Між тим, я думаю, що все одно десь є якийсь такий внутрішній блок, так, чи може я там змагатися з якимись зірками першої величини. Ви, я бачу, рекомендуєте сміливо пробуватися.
Так, тому що я мрію і дуже хочу, щоб Україна дала світові нового артиста, якого люди полюблять через музику, через його унікальність, не тільки через якийсь тренд.
Ну, це моя певна мрія. Я знаю, що в Україні є люди, які вже готові бути частиною світової музики, які вже є її частиною музично, але про них просто не знають. Тобто я хочу, щоб нішові артисти долучались до відбору. От ті люди, які, знаєте, по світу завжди андеграунд, маленькі клуби, вони завжди підпитують тренди. І продюсери користуються цим, вони там всі теж ходять по маленьких там клубах і майданчиках для того, щоб відчувати, да, що відбувається.
Підглядають.
Да. І потім раптом хтось вистрілює, і ніхто так і ніколи не почує про людей, які це починали. Ось. І я знаю, що навіть на Євробаченні були прецеденти, коли абсолютно неформатні люди, як, от, наприклад, той португальський хлопчина. Джамала, до речі, це теж була велика несподіванка і музично, і зі всіх точок зору, які створюють ці тренди. Ось. І я бачу, що це люди, які живуть музикою. Це не люди, яких створюють продюсери. І я знаю, що їм важче прийти на відбір. І от я все ж таки свою функцію як музичного продюсера також вбачаю в цьому. Я хочу, щоб вони не боялись і знали, що принаймні на початковій стадії, да, не на фіналі, в фіналі теж, але в меншій вже там, в меншому ступені. Під час відбору вони будуть працювати безпосередньо зі мною. А я пройшов цей шлях і розумію, як це працює.
А ви взагалі Євробачення до цього дивились щороку чи не завжди?
Ну, майже щороку, да, я вболівав за українців завжди, звичайно. Ну, тобто, ви про наш відбір чи про Євробачення оте?
В принципі, тобто я знаю, що в деяких артистів ставлення до Євробачення, ну, таке дещо упереджене, знаєте, що це такий попсовий конкурс.
Я дивився. Так він попсовий, це не є секретом. Просто в цьому попсовому конкурсі перемагали вже і металісти, і хто там тільки не перемагав. І, до речі, група Абба, знаєте, от давайте подумаємо, Абба – це попса чи це музика на всі часи? А от мені хотілося б, щоб Україна дала, знаєте, музиканта на всі часи, щоб люди слухали його у плейлістах, щоб він був супер там багато років у людей в Spotify і скрізь. Ось. І я знаю таких людей, я знаю, що вони є, але їх треба затягнути на відбір спочатку.
Ви, очевидно, знаєте, як відбуваються нацвідбори Євробачення в Україні, зокрема, і знаєте, що ну, майже кожного року виникають десь якісь скандали або зашквари.
Зашквар. Зашквар.
<laughs> Як їх попередити, на вашу думку? Чи ви бачите, що ви, зокрема, зі свого боку можете зробити так, щоб ні в кого не виникло вже в фіналі нацвідбору ніяких запитань?
Ну, я буду відповідати за музичну складову. Я буду всіма своїми силами робити так, щоб в нас не було зашкварів стосовно музики, тому що в сучасному світі це теж абсолютно реально. Але я вважаю, що це колективна відповідальність і конкурсантів, і музикантів, і суспільного, тому що суспільне створює певні правила, які на сайті є, вони відкриті, там все абсолютно чітко написано. Ось, а музиканти мають ці правила уважно прочитати і потім не дивуватися, коли їм там скажуть, що ви там опублікували в себе цю пісню для дівчини своєї, да, десь, а тепер вона не є прем'єрою, або ще щось. А я вважаю, що мають дуже принципово поставитись до цього конкурсу, як музиканти, так і працівники Суспільного. І тоді все буде добре. Кожен просто має зробити свою роботу. Як це не банально і не просто звучить. І тоді в нас не буде ніяких зашкварів.
Та тут я скористаюсь нагодою, мабуть, вкотре скажу глядачам, що ті, хто хочуть подаватися на нацвідбір, вони мають дуже уважно ознайомитися з правилами. Це також певною мірою попередить якісь негаразди потім під час нацвідбору.
Так, і ну давайте будемо серйозно, відповідально ставитись, давайте не будемо просто зрізати кути, і все в нас буде добре.
Насправді цього року буде новація нацвідбору, це те, що журі будуть обирати самі українці. Це стосується і журі нацвідбору, і того журі, яке пізніше вже у фіналі самого Євробачення буде представляти країну.
Угу. Угу.
На вашу думку, от як артиста і як музичного продюсера нацвідбору Євробачення, взагалі, отаке журі, воно з кого має складатися? Продюсери, музиканти, колишні учасники Євробачення. Що потрібно для того, щоб адекватно судити такий конкурс?
Я думаю, що потрібно відчувати момент, в якому ми знаходимося зараз, і, в принципі, орієнтуватись в тому, що відбувається в світі і в Україні. І я думаю, що потрібно мати достатньо широкий взагалі спектр і музичний, і чисто людський. Тому що журі – це все ж таки, я думаю, що це все ж таки в першу чергу людські якості. Ми відправляємо не просто музиканта представляти Україну, ми відправляємо людину, ось, яка має на 100% відчувати, що вона представляє Україну і бути абсолютно готовою до цього. Тобто це дуже комплексне питання. Тому я дав, в журі має бути дуже крута музична людина, крутий спеціаліст або спеціалістка, які там користуються авторитетом у всіх. Це обов'язково має бути. Буде круто, якщо буде хтось, хто був на Євробаченні, нюхнув цього всього взагалі євро-вайбу, тому що так, це теж це м'ясорубка. І не побувавши там, не побачивши це, важко зрозуміти, що чекає на цих бідних наших конкурсантів. Тому що ну, це дійсно потребує дуже великої сили і готовності людини, тим більше зараз. Зараз в нас війна, в нас процеси змінюються дуже-дуже стрімко в країні. В нас є військові, які співають, грають на інструментах. В нас є люди, які пишуть пісні, про які вони там 3-4 роки тому навіть не могли б подумати. В нас відбуваються концерти, там, я не знаю, в чистому полі, десь там по шпиталях. І іноді ці концерти, вони навіть музично цікавіші, ніж звичні там концерти в звичних залах. Тобто, взагалі, музична наша ситуація в країні, вона дуже така буремна. І людина, яка буде на авансцені, має бути готовою відповісти всім, просто закрити всі питання. Це я зараз дуже-дуже налякав всіх, хто буде йти на відбір. Але повірте,
Краще бути готовим.
Той, хто не ризикує, ну і п'є шампанського, мені не дуже подобається. Той, хто не ризикує, потім не їде в тур Україною і світом. Ось.
Не всі українці зрозуміли рішення все-таки не проводити Євробачення в Україні, так як це мало би бути завдяки перемозі Калуш Оркестра. Євробачення відбудеться у Великій Британії. Як ви до цього ставитесь? Чи вважаєте, що це було правильне рішення от з міркувань безпеки перенести?
Я був би щасливий, якби Євробачення пройшло в Харкові чи Миколаєві, але якщо ми не можемо його там провести, наша країна є єдиним цілим. Ну, ми не можемо, маючи міста, в яких обстріли трапляються щодня, при цьому там обрати якесь інше місто, побудувати там якийсь ілюзорний, безпечний, я не знаю, регіон. Я думаю, що це і неможливо. Я думаю, що це не буде несправедливо. Ось, я думаю, що ми можемо проводити в Україні Євробачення або інші будь-які конкурси, коли в Україні не буде війни, люди будуть жити у безпеці і будуть розуміти, що в них є майбутнє якесь адекватне. Ось, а поки що, слухайте, Великобританія наш партнер, а зараз, наразі, всі це розуміють, і з Джонсонюком чи без нього вони є нашими друзями. Тому я думаю, що Великобританія дуже-дуже круто буде підтримувати українського учасника, яким би він не був. І це теж важливо.
Дмитре, трошки хочу також запитати про вашу творчість під час війни. У вас закінчилася перша частина туру Україною, акустичного туру арт-укриттями України під назвою «Триматись своїх».
Угу. Так і є.
І, зокрема, я звернула увагу на те, що от в складі вашого гурту був військовий скрипаль.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про цього члена вашої команди.
Його звати Мойсей Бондаренко. Ми познайомились випадково з цим хлопцем. У квітні я грав для поранених бійців у шпиталі військовому. Ось, і він прямо посеред концерту підійшов до мене і сказав: я тут проходжу службу, у мене є скрипка, давай разом зіграємо. Ось, і до цього вже траплялися схожі випадки, але я просто давав сцену людині, він виходив і грав. А тут він каже: я завжди хотів зіграти з тобою. Давай зіграємо «Алілуя» Леонард Коен. Я кажу: вау, серйозний вибір. Пісня, яка підіймає питання віри, взагалі питання, ну, серйозний трек, ось, до мажор, до мажор. Ось, і ми зіграли, і вийшло дуже круто і потужно, і після цього пройшов певний час, і ми зрозуміли, що буде круто, якщо час від часу ми будемо зустрічатися і грати. Тому що він є військовим медиком, але в нього дуже крутий командир, який відпустив його на тур. Ось. І я вважаю, що зараз військовим і музикантам, військовим музикантам і музикантам військовим, тому що у музикантів теж є свій фронт, дуже круто бути разом на одній сцені. Це такий симбіоз енергетично дуже крутий і потужний. Ось, і коли люди бачать людину у військовій формі, яка феноменально грає там на скрипці чи співає, Люди вчергове розуміють, за що ми боремось, хто на нашому боці, хто, в принципі, на боці правди. І людям потрібно завжди пам'ятати, за що ми воюємо. За максимально прості речі, за мирне небо, за відпустки з друзями, за наших рідних, за те, щоб ми могли бути разом. А зараз половина країни знаходиться в інших країнах, і тримати своїх теж про це, про можливість бути разом. Ось. І зараз, коли ми щодня набагато більше цінуємо оці прості речі, яких ми позбавлені, мені дуже важливо, що ми маємо змогу і з ним, і з нашим гітаристом Сергієм, який теж служить. Ми вперше за 5 місяців з ним побачили сьогодні вранці на зйомці, зіграли разом трек. Грати для людей, тому що грати наживо, по суті, для музикантів це зараз такий основний і важливий шанс віддати цю енергетику людям.
Ну, ви також виступаєте перед військовими, не лише в шпиталях, але ви їздите також в місця розташування десь поруч з фронтом чи на фронті. Чи правильно я розумію, що це якось пов'язано саме з цим, що гітарист вашого гурту пішов на фронт 5 місяців тому?
Ні, це якраз ніяк не пов'язано. Якраз це просто концерти, які відбуваються там десь приблизно з другого місяця війни, і в дуже різних точках, і на позиціях, і в місцях, де хлопці проходять бойове злагодження, там і на ППО, і в дуже різних місцях. Тобто це просто зустрічі з військовими по всій Україні.
Складно з ними налагодити контакт?
Нескладно. Бувають, звичайно, різні ситуації. Буває таке, що ти приїжджаєш і перед тобою 100 просто супер заряджених морських піхотинців, знаєте, на максимальному куражі, і ти сам від них просто починаєш реально літати. Ви там разом кричите з ними, співаєте. А буває таке, що хлопці вже дуже-дуже довго знаходяться на одних там і тих самих позиціях, і в них вже, знаєте, такі трохи дикі очі, вони дуже давно не бачили рідних. І, звичайно, ти потроху їх набагато м'якіше все ж таки їх розкочегарюєш, але завжди, завжди це дуже великий викид енергії. Мені дуже хочеться вірити, що для них це так само важливо, як і для мене.
Якось відрізняються пісні, які ви вибираєте для військових, від тих, які ви грали в укриттях, від тих, які грали, наприклад, під час поїздок за кордон і виступів, зокрема, перед українцями за кордоном?
Так, відрізняється, тому що на концертах для військових нам не дуже до романтики. Ось, тому що, ну, pianoбой – це все ж таки музика, здебільшого це все ж таки родимки, кохання, шампанські очі. Це музика щасливих часів, музика миру, музика єднання, да, яка там дає людям відчуття, що взагалі життя має сенс і воно прекрасне.
Безтурботності, певної.
Ось, але є такі пісні, які написані вже за час війни, яка триває 8 років, там, як «Все, що тебе не вбиває», як «Вітчизна», і їх доволі багато теж. Але ви знаєте, буває таке, що ми зіграли концерт, До речі, я співаю їм і We Are the Champions Queen, ми співаємо разом, тому що я вважаю, що зараз всі українці є чемпіонами в цій ситуації. І багато імпровізуємо з ними теж, там, і народні пісні співаємо, і дуже різні. Але буває таке, що в кінці концерту після декількох пісень встає там генерал чи полковник і каже: а шампанські очі де? Не розумію. Я кажу: ну які шампанські очі, пане генерале?
Тобто, якщо що, заявки теж приймаєте?
Я зараз буду знімати, дружині буду відправляти. Ось. Або один раз я заспівав «Вітчизну», і після концерту до мене підійшов комбат, такий, теж такий дуже кремезний хлопчина, і каже так дуже серйозно перед всіма: Дмитро, от ви зараз цією вашою піснею сумною засмутили, розчулили командира, я пустив сльозу. Що ми тепер будемо робити? І всі так напружились. А він каже: та я жартую. Ну, там, таке, обійнялись та й все. Ось, багато різних історій. Ви знаєте, найважливіше, на мою думку, зараз, і це стосується не тільки військових, але й медиків, і ДСНСників, які розгрібають завали. Є дуже багато людей, які опинилися в жахливих умовах, роблячи найважчу роботу день в день, день в день, день в день, і це ніколи не закінчується. Дуже важливо з ними бути і зустрічатись, щоб вони відчували, що ми всі в одному човні, що ми всі ходимо цією землею, працюємо, хтось їх підтримує, щоб вони надихалися, а хтось б'ється, а хтось пише музику, і все це частина нашої перемоги.
Ми бачимо, що різні артисти, вони обрали для себе дуже різну тактику поведінки після 24 лютого. Хтось виїхав за кордон і, в принципі, особливо не світиться, скажу так грубо. Хтось виступає переважно за кордоном, хай це і благодійні концерти, але це переважно за кордон. Хтось виступає в Україні, зокрема перед військовими, наприклад. Від чого, за вашими спостереженнями, залежить цей вибір, який артист робить?
Важко сказати. Я думаю, що в першу чергу обставини якісь свої власні, вони у всіх різні. Ось, в когось там маленькі діти. Різні люди по-різному ставляться до цього. Можу сказати за себе. Я просто відчуваю, що тут я набагато корисніше проводжу час і бачу результати своєї діяльності безпосередні. Тому що ми виїжджали за кордон, ми теж грали там благодійні тури, ще будемо грати. І я розумію, що треба збирати гроші, треба зустрічатися з біженцями. Але ніде, так як в Україні, я не відчував себе на своєму місці. І коли я бачу очі там супервтомлених військових або квадратні очі медсестер у шпиталях, які потроху починають оживати, або люди, які там жили місяцями в метро, в Дніпрі десь. Ну, я відчуваю, що це набагато більш потужні емоції, набагато більш важливі. Тобто, коли хлопець без двох рук каже тобі: дякую, що ви приїхали, тримайтесь там. <laughs> Розумієте? Ну, тобто, Мені здається, що зараз вистачає музикантів за кордоном для благодійних концертів, і вони це роблять, це прекрасно, це правильно і добре. Але тут зараз не вистачає музикантів і артистів, щоб робити цю роботу.
Дякую вам, Дмитре, за цю розмову. І успіхів вам у вашій роботі музичним продюсером нацвідбору Євробачення.
Дякую вам. Дуже дякую. Я дуже, дуже, ну, скажу просто наостанок, що, ну, для мене це дійсно серйозна історія і честь. І в цій ролі я не очікував побачити себе, особливо під час війни, але хочу пишатись результатами. Це найголовніший результат, який буде.
Сподіваємось, так і буде.
Дякую вам.
Дякую вам.